Продається житловий будинок у селі Хлиплі Яворівського району Львівської області, колишній Мостиський район. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає просторий будинок у спокійному селі з великою земельною ділянкою та зручним доїздом. Будинок цегляний, загальною площею 77,5 квадратних метрів. Ззовні оштукатурений і доглянутий. Всередині три просторі кімнати, кухня, коридор та веранда. Під будинком розташоване підвальне приміщення площею 10 квадратних метрів, вхід до якого здійснюється з веранди. У будинок підведені газ та електроенергія. Опалення комбіноване. В одній кімнаті встановлений газовий конвектор та кухня на дровах. У двох інших кімнатах печі з газовими пальниками, які також можна використовувати для опалення дровами. Це дуже зручно та економно в різні пори року. На подвір'ї є власна криниця, а також господарська будівля, яку планували використовувати як літню кухню. Частина цієї будівлі раніше слугувала для утримання свійських тварин. Також на ділянці збереглася стара хата, яку можна використати як господарське приміщення або для реконструкції. Разом із будинком продається земельна ділянка площею 13,76 сотки, рівна, родюча, чорнозем. Крім того, за будинком закріплена додаткова земельна ділянка площею 15 арів, яка знаходиться на відстані близько 300 метрів від будинку. Усі документи в порядку, є кадастровий номер. Великий бонус – усі меблі, інвентар, посуд, килими та інші речі залишаються покупцю. Тож можна заїжджати і жити одразу після купівлі. Село Хлиплі має зручне розташування. Через усе село прокладена нова асфальтована дорога, що забезпечує швидкий доїзд до міст Самбір та Мостиська. А для тих, хто часто подорожує або працює за кордоном, до кордону з Польщею всього 33 кілометри. Цей будинок – чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі чи господарства у тихому, зеленому та безпечному місці.